Вітаю! Я лікар-акушер-гінеколог Левінтанус Валерія Володимирівна. І сьогодні ми поговоримо про ТОП-5 міфів про вагітність. Не можна пити каву. Насправді, помірне вживання кофеїну менше ніж 200 мг на добу не нашкодить вашому малюку. Це приблизно одна чашка кави 350 мл. Але пам'ятайте, що кофеїн також є в чаї, шоколаді та енергетичних напоях. Заборонено літати на літаках. В більшості випадків вагітні можуть безпечно подорожувати, окрім випадків, коли є ускладнення вагітності і стан здоров'я може погіршитись у зв'язку з перельотом або буде потребуватись невідкладна медична допомога. Якщо планується довгий переліт більше ніж 4 години, для профілактики тромбозів дуже важливо пити достатньо рідини, носити вільний одяг та робити легку руханку через регулярні проміжки часу, наприклад, ходити по салону, згинати, розгинати кінцівки та потягуватись. Перед плануванням подорожі обов'язково проконсультуйтесь зі своїм акушером-гінекологом. Під час вагітності треба їсти за двох. Хоча харчування вашого малюка і залежить від вас, але це не означає, що потрібно подвоювати кількість їжі. Насправді, переїдання може наразити вас на підвищений ризик ускладнень вагітності. Взагалі є рекомендації по підвищеному споживанню калорій в другому та третьому триместрах. Ці цифри індивідуальні і залежать від багатьох факторів, від того, чи маєте ви надмірну вагу, дефіцит маси тіла або багатоплідну вагітність. Але я не рекомендую приділяти багато уваги підрахунку калорій під час вагітності. Просто знайте, що малюку не потрібно, щоб ви їли набагато більше, щоб забезпечити його всім необхідним для росту. Не можна фарбувати волосся під час вагітності. Немає доказів того, що фарбування волосся під час вагітності є небезпечним, але у якості запобіжної міри рекомендую зачекатись завершення першого триместру та робити аплікаційну шкірну пробу патч-тест для виявлення можливої алергічної реакції. Спати під час вагітності можна лише на боці. Це не зовсім так. В першому триместрі і на початку другого ще можна дозволити собі спати на спині, але коли животик росте, спати на спині дійсно стає не найкращим варіантом. Вага матки дає навантаження на хребет, м'язи спини, тисне на великі судини і може виникнути так званий синдром нижньої порожнистої вени. Він проявляється зниженням артеріального тиску, запамороченням, нудотою та іншими неприємними симптомами, які швидко минають при зміні положення тіла на лівий бік. Тому краще не спати на спині в кінці другого і третьому триместрах. Для комфортного сну можна спробувати спеціальні подушки для вагітних для підтримки положення тіла. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої запитання в коментарях.